До дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. На Прикарпатті заочно засудили депутата незаконної ради на тимчасово окупованій території Запорізької області. Йдеться про п'ятдесятидвохрічного мешканця селища Кам'янка, колишнього таксиста.
Після окупації району загарбники перейменували Кам'янку на Куйбишево та створили фейковий Куйбишевський територіальний округ Р Ф. Під час незаконних виборів місцевих рад, які Р Ф проводила у вересні двадцять третього року, фігурант став депутатом Куйбишевської окружної ради від партії «Єдина Росія». Його призначили заступником голови депутатської комісії із соціальних та промислових питань. На цій посаді в незаконному органі колаборант сприяв зміцненню окупаційного режиму Російської Федерації на тимчасово окупованій території Запорізької області.
Як депутат він допомагає державі-агресору, підтримує та реалізовує її рішення. Також активно бере участь в інформаційно-пропагандистських заходах, записує відеоролики для підтримки окупантів.
Зокрема, проводив депутатські прийоми громадян, брав участь у публічних акціях, які широко висвітлювалися у пропагандистських ЗМІ. А під час підготовки до виборів президента Російської Федерації він публічно агітував місцевих мешканців за участь у виборах, при цьому називаючи Росію «отечеством» та нашим спільним домом. На підставі зібраних слідчими С Б У доказів суд визнав винним фігуранта за статтями сто одинадцять один та сто одинадцять два Кримінального кодексу «Колабораційна діяльність та пособництво державі-агресору».
Наразі засуджений перебуває на тимчасово непідконтрольній Україні території. Термін відбування покарання буде рахуватись з моменту його фактичного затримання. Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Водії загинули, пасажири травмовані. Правоохоронці встановлюють обставини смертельної аварії на Калущині. Дорожньо-транспортна пригода трапилась увечері двадцять четвертого червня між населеними пунктами Сливка та Ясень. Водій позашляховика виїхав на зустрічну смугу руху. Опісля допустив зіткнення із зустрічним автомобілем.
В результаті аварії керманич «Фольксвагену» загинув на місці події. Інший водій помер у лікувальному закладі. Також травми отримали двоє пасажирів автомобіля «Мерседес-Бенц». Вони доставлені до лікувального закладу. Йдеться про мешканців населеного пункту Перегінське дві тисячі першого та дві тисячі другого років народження. Слідчими відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту обласної поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого.
Безпека на автошляхах, наголошують правоохоронці, залежить від усіх учасників дорожнього руху, тож вкотре закликають прикарпатців бути обережними та суворо дотримуватись П Д Р. Він перетворив свою травму на силу, а досвід на підтримку для інших. Після важкого поранення ветеран із Дніпра Олександр Зірка допомагає пораненим захисникам. Адже як ніхто знає, що їм довелось пережити. Війна для нього почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді він щойно прийшов на службу в поліцію. Згодом вирушив на Донеччину і понад п'ять років виконував завдання в зоні АТО.
Мені дали зброю, І я поїхав на Донецькому напрямку. Це були спочатку, спочатку Маріуполь в дві тисячі чотирнадцятому році, а потім там нічого такого не происходило, то ми з хлопцями попросилися, щоб нас відправили в самі гарячі точки, це в Піски. Я був в Мар'їнка, Красногорівка, Курахова. Коли почалася повномасштабна війна в двадцять другому році, то я, не задумуючись, зразу пішов в військкомат. На Донецькому напрямку я так і продовжував воювати.
Понад рік Олександр провів у лікарняній палаті. Одну ногу ампутували, іншу медикам вдалося врятувати. Важке поранення ветеран отримав у дві тисячі двадцять четвертому році в Авдіївці. Його та двох побратимів засік ворожий дрон. Та втекти від нього боєць не встиг.
Нас було троє, і я всім хлопцям кажу, розбігаємося в три сторони, якщо то тільки пострадає одна людина. Ну і так вийшло, я побіг, побачив дерево здорове. Його вхватити неможливо було. І я, обнявши його, як гадюка, знаєте, і думаю, ілі ноги відірве, ілі голову. І так вийшло, що Боженька мене спас, мені відірвало ногу.
Олександр мотивує захисників та організовує для них спортивні заняття з лука в обласній лікарні. Долучається до таких активностей і військовослужбовець Вадим Шаповалов. Захисник отримав поранення торік на Донеччині. Скидання боєприпасу з дроном поцілило у ноги. І зараз, каже Вадим, завдяки Олександру знайшов нове спортивне хобі.
Олександр як тренер цілеспрямований, добрий, правильно пояснює. Тобто можна навчитися від нього стрільби з лука. Правильність прицілювання, як попасти в десяточку. В майбутньому, можливо, захочу поїхати на змагання.
Під час реабілітації Олександр почав відвідувати уроки стрільби з лука. Цей вид спорту настільки захопив його, що почав регулярно тренуватися, а згодом їздити на стадіон самостійно. Ветеран уже двічі представляв IvanoFrankivsk на чемпіонаті України серед людей з інвалідністю, а зараз готується до третіх змагань.
Коли ти бачиш, що це потрібно, то ти і віддаєш більше. Я бачу, що йому сподобалось стріляти. Саша вже передає досвід іншим бійцям, вже їздить без, без моєї допомоги в різні міста Івано-Франківської області і вже тренує в обласній лікарні. І я пишаюся їм, що так класно все виходить, що отак от прийшов, такий малий час, і в нього так класно виходить.
Зараз Олександр повернувся на службу у поліцію як радник начальника з питань ветеранів. Чоловік працює з тими, хто, як і він, пройшов бойовий шлях. Адже переконаний, кожному, хто вчиться жити з ранами війни, потрібна опора. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Небезпечне захворювання, яке передається через диких тварин і комах. Збудник туляремії виявили у кліщів у селі Трійця Заболотівської громади. Це вже не перший випадок цього року. Подібні знахідки раніше фіксували в кількох інших селах Прикарпаття. Інфекція уражає лімфовузли, викликає лихоманку, слабкість і може мати серйозні ускладнення.
Останній випадок у нас зареєстрований у селі Трійця Заболотівської територіальної громади. До того ще у чотирьох територіальних громадах, у чотирьох населених пунктів підтверджені позитивні знахідки в іксодових кліщів до збудника туляремії. Туляремія – це є гостра інфекційна бактеріальна хвороба. Вона характеризується ураженням лімфатичної системи, інтоксикацією, лихоманкою, ураженням очей, шкіри, кишечника, легень, залежно від того шляху, яким проник збудник в організм людини.
Шляхи зараження туляремією можуть бути різноманітними – від укусів інфікованих тварин чи комах до вдихання небезпечного пилу.
Є такі шляхи: аліментарний – це коли людина вживає заражені продукти харчування або воду. Це контактний, коли відбувається контакт через пошкоджені шкіру і слизові оболонки від інфікованих тварин або від тварин-носіїв. Також може бути інфікування через воду, коли є контакт з інфікованою водою. Може бути аерогенний шлях поширення, коли є вдихання інфікованого пилу, і трансмісивний, коли є укуси інфікованих комах.
Медики закликають не займатися самолікуванням, а при появі перших симптомів захворювання одразу звернутися до лікаря. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Зберегти старовинну породу коней, що є символом Карпат, а також популяризувати гуцульську культуру. На Косівщині відкрили центр гуцульського коня. На території Національного природного парку «Гуцульщина» нині не тільки зберігають одну з найстаріших аборигенних порід України, а й продовжують її.
Це лошадко народилось недавно, десь півтора місяця назад. Його кличка Зорян, маму звати Зірка. Характер в неї спокійний, досить така, з людьми можна працювати з нею. Прекрасно носить верхи, в сідлі, без сідла.
Невеликі на зріст, кремезні, сильні й витривалі. Гуцульські коні – справжні легенди українських Карпат. Вони здатні щодня долати п'ятдесят-шістдесят кілометрів у лісистій місцевості, при цьому переносячи на собі до ста п'ятдесяти кілограмів. Їх ще називають гуцуликами, адже вони допомагали місцевим мешканцям у важких гірських умовах перевозити вантажі, випасали худобу та були незамінними у господарстві.
Цю кобилку, що в сідлі, звати Арніка, також досить молоденька, постійно працює з маленькими дітьми.
чемна, справжня гуцулочка.
Наразі гуцульських коней залишилося небагато. З розвитком техніки їхня популяція поступово скорочується. Відтак на Косівщині справою з відродження гуцульської породи коней уже понад три десятиліття займається родина Стефураків. Починали, каже пані Ірина, буквально з кількох тварин. А сьогодні завдяки їхній праці гуцульські коні знову ходять гірськими стежками.
Нам привезли е, е, такого породистого жеребця, дуже шикарний гуцула, гуцульської породи жеребця, е, е, привезли його на, розпл... на розплодження. Потім ми почали шукати по параметрам, по всім кобилок, яких він покривав. І таким чином у нас почався цей процес відродження. Ну, на відміну від решти тварин, коні – це довгий процес. В тому плані, що коніка треба виховати до трьох років, його треба заїздити, щоб у нього прийшли рефлекси, все. Потім, а потім вже вибирати по темпераменту, для чого він більше годиться. Основна наша робота була то відродження цієї породи, яку ми так і продовжуємо.
Наразі в нацпарку створені всі необхідні умови для кінного туризму та іпотерапії, та навіть уже проводять заняття. Частими їх відвідувачами стали захисники, які нині проходять реабілітацію на Прикарпатті. Прийшов на відкриття військовослужбовець Костянтин, він родом з Харкова. Під час боїв на фронті міна впала поруч із чоловіком, а уламки від неї посікли тіло. Поки займатися на конях він не може, втім, обов'язково сюди повернеться.
Мені хлопці розповідали, що це дуже приємно, дуже класно, заспокоює. Все. Ну, це треба, це як контактний зоопарк, розумієте? Це треба з тваринами мати спілкування якесь, все. І воно їх відвлікає від мислі, от це все про війну, про це все, заспокоює. Більш-менш цивільне життя, і тварини вони дуже допомагають, особисто коні. Оце є як лікувальне.
Центр уже приймає перших відвідувачів, а головне, тут роблять усе, щоб зберегти гуцульського коня для наступних поколінь. Пан Юрій каже, для мешканців гір це більше, ніж тварина. Це помічник, товариш, а подекуди справжній член родини.
Всі коні, які є в Європі, і не тільки, мають коріння косівське. Оці е, початкові лінії Горала, Гургула, Гробі, е, це все походження з Косівщини. Було таким науковим е, шляхом доказано, що е, резистентність гуцульської породи коней, як місцевої породи, е, дуже висока і порівняно з іншими навіть більша. Е, ми також проводили селекцію, е, іменно оскільки в, на гуцульській породі використовується чистопородне парування. На даний час ми акцентуємо увагу на розвитку кінного туризму і іпотерапії.
З відкриттям робота центру гуцульського коня виходить на новий рівень, адже поряд з територією Національного природного парку є ліс, де розроблені кінні маршрути та пізнавальні стежки. В майбутньому саме цими шляхами планують проводити рейди на гірські вершини Косівщини, де відкриваються неймовірні горизонти. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Не гучними заявами, а власним прикладом, взявши лопату до рук та одягнувши робочий одяг, Руслан Марцінків разом із комунальниками ліквідовував ямковість на дорогах Хриплина. До нього приєднався і староста села Роман Соколик. Ця ініціатива виникла не спонтанно. Її запропонували самі працівники комунальних служб та місцева влада, аби звернути увагу до проблеми нестачі працівників.
Сьогодні власним прикладом разом з міським головою робимо таку ініціативу, тому що насправді зараз це якраз час, коли відчувається дуже сильно кадровий голод. Допомагаємо дорожній компанії робити роботи з ямкового ремонту.
Попрацювали плідно і злагоджено. Всього за дві години вдалося повністю залатати ями на центральній вулиці Хриплина, Автолевмашівській. Роботи проводили оперативно з чіткою взаємодією між працівниками та керівництвом міста.
Проводиться ямковий ремонт струменевим методом за допомогою бітумізатора «Крокус». Є спеціальний механізм. Кращий метод перевірки – це попробувати на собі, десь так вирішили. Ну і в даний час відбуваються оці роботи з залученням чиновників міської ради і міського голови. Ну і мене в тому числі.
Комунальники такими помічниками задоволені. Кажуть, що всі, включно з міським головою, чудово справляються.
Ну не можеш що зразу. Розумієте? Люди хочуть що зразу на один день, на один раз. Не можеш. Нині то село, завтра то село. Ну робиться, робиться. От місто, які гарні дороги. Всі от ремонтні роботи, от такі ямкові роботи, вирізають асфальт, стелять новий асфальт. Все, все повністю робота йде, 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 йде.
Латанням ям міський голова займався не лише для показовості, а й для того, щоб на власному досвіді зрозуміти, наскільки ця робота складна. Руслан Марцінків наголошує, подібних робіт стає більше, а людей менше. Відтак закликає долучатися тих, хто б хотів допомогти.
Я люблю роботу фізичну, вона надзвичайно важлива. Ми сьогодні вийшли, щоб показати, що справді сьогодні велика проблема з працівниками і, в принципі, різним методом ми можемо вирішити це питання. Тому дякую всім, хто долучився до цієї акції. І ми хочемо зараз в кожному селі, щоб така бочка, щоб працівники наші комунальні разом з старостами зробили ті роботи по, по благоустрою території. Так, це не є капітальний ремонт, це такий дрібний поточний ремонт, але його можна робити своїми силами. І ми сьогодні показуємо, що це не важко.
У колективі відчувається нестача працівників, тож тут з нетерпінням чекають нових рук. Долучитися може кожен охочий, навіть без попереднього досвіду. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Оптимізували використання простору, встановили нові дорожні знаки та демаркували стару розмітку. У Франківську на вулиці Дорошенка оновили схему дорожнього руху. Розробили її ще торік і офіційно погодили. Основна мета – підвищити безпеку руху транспорту та пішоходів.
Ми виставили попередньо дорожні знаки, Демаркували старі лінії розмітки, які ще просвічувалися, і відповідно цієї ночі ми почали вже наносити розмітку по новій схемі руху. Зокрема, це є ширина смуг руху, тобто вона має бути нормативною, відповідно, коли смуги руху є широкі, відповідно, це підсвідомо для водіїв означає, що можна швидко їхати. А вулиця Дорошенка – це та вулиця, де, відповідно, ми маємо навчальні заклади, це є та вулиця, де є гуртожитки Прикарпатського національного університету, відповідно, величезна кількість студентів щодня переходить цю вулицю.
Окрім впорядкування ширини проїзних смуг, на вулиці облаштували додаткові паркомісця та оптимізували рух на перехрестях із вулицями Довженка, Мазепи та Сухомлинського. Відтак проблемним питанням залишаються тротуари.
Там фактично, ну, десь взагалі немає покриття на тротуарах, а десь воно вже в досить поганому стані. Давно десь воно в планах є зробити там тротуари повноцінні, тому що це так само є частинка безпеки руху і доступність врешті. Ну, але, на жаль, зараз такий період часу, що ми не можемо дозволити собі виділяти ці кошти на ремонт тротуарів.
До слова, вже незабаром масштабні зміни чекають на вулицю Надрічна. Там планують провадити односторонній рух. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Довгий шлях до омріяного диплома. В університеті короля Данила відбулося урочисте вручення дипломів випускникам. Цьогоріч близько шістсот студентів успішно завершили навчання. Проректор із розвитку та комунікації Олег Андрухів каже, університет цінує своїх студентів, тому на наступний навчальний рік планують багато нововведень, зокрема нові спеціальності.
Ми тішимося тим, що показники і об'єм випускників збільшуються в нашому університеті і в наших коледжах. Сподіваємося, що і двадцять шостий рік буде ще більшим. Ось, і на новий двадцять п'ятий рік ми теж готуємо приємні сюрпризи для тих, для тієї молоді, яка залишається в Україні, яка розвивається в Україні, здобуває освіту. Готуємо, зокрема, нові спеціальності.
Іван Луцький, випускник спеціальності архітектура та містобудування, обирав виш за практичною спрямованістю, щоб одразу вчитись та працювати.
Було багато від університету різних пропозицій, перелік спеціальностей, на які можна було поступити.
Каже, надалі планує продовжувати навчання й на магістратурі.
На мою думку, університет короля Данила є один з передових, який надає доволі високу кваліфікацію, так, має відповідних фахівців. Безпосередньо, якщо можу порівнювати з архітектурою містобудування, то відповідно у мене викладачі, які безпосередньо мали досвід в архітектурі, працюють, так, і відповідно можна від них багато почерпнути знань більш практичних, не тільки теоретичних.
Вручили дипломи й фаховим молодшим бакалаврам коледжу У К Д. Цього року їх отримали двісті дев'ять студентів десяти спеціальностей.
Найбільшою популярністю у нас завжди користуються спеціальності інженерія програмного забезпечення, право і дизайн. Зрештою, цьогоріч цих випускників є найбільше. Звичайно, що не можемо минути увагою і творчі спеціальності, це є сценічне мистецтво, хореографія, музичне мистецтво. І, звичайно, що готельно-ресторанна справа, туризм, фінанси, банківська справа.
Е, Що стосується нових спеціальностей, то е, з вересня у нас буде нова спеціальність ем, електрична інженерія.
З теплими словами до молодого покоління звернулася письменниця Марія Матіос, яка побажала випускникам ніколи не здаватися та впевнено крокувати до мети.
Так що дерзайте, не бійтеся, не слухайте снобів, не опускайте рук від першої невдачі, вірте у себе і в тих, хто повірить у вас. Бо ваш талант, помножений на самовдосконалення і працю, неодмінно дасть результат. З добрими намірами і чистими помислами у добру путь, діти короля Данила.
До слова, дипломи з відзнакою цьогоріч отримали тридцять шість студентів університету та двадцять чотири коледжу.